Нерідко українські пенсіонери скаржаться на те, що, незважаючи на їх неоціненний внесок у добробут країни, владні структури про них зовсім не дбають. Ось чому питання підвищення рівня життя найбільш уразливих верств населення Вінниччини є одним з найактуальніших та неодноразово підіймається на розгляд. Станом на сьогодні на обласному обліку перебувають понад чотириста дев'яносто одна тисяча пенсіонерів та понад двадцять тисяч з них є військовими, а видатки на їх пенсії цього року складають шість мільярдів сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Серед них і значна кількість осіб, які приймали участь у ліквідуванні наслідків Чорнобильської катастрофи та мають право на додаткове забезпечення.
У нас в області працює комісія, яка створена при обласній державній адміністрації, при С Б У, при управлінні М В Д, при ем, обласному військкоматі стосовно видачі довідок по ліквідованим підприємствам, військовим частинам, саме для осіб, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. На сьогоднішній день немає можливості кому видати довідку про їх грошове забезпечення на той час. На сьогоднішній день у нас призначено десяти особам такі пенсії, перераховані відповідно до виданих довідок цими комісіями. І, можливо, таких осіб було би більше, якби населення знало про те, що от, якщо така ситуація, нема кому видати довідки про заробітну плату, і ці люди приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, то на сьогоднішній день з'явилась така можливість, вони можуть звертатися до таких комісій і, відповідно, будуть проведені перерахунки пенсій.
Також, зважаючи на недостатнє забезпечення, протягом цього року було проведено перерахунки пенсій більше восьми тисячам ветеранів війни. У зв'язку зі зростанням середньої заробітної плати за дві тисячі дванадцятий рік пенсії було підвищено на дві цілих дев'яносто вісім відсотки.
Середні видатки на виплату пенсій пенсіонерах силових структур досягає сорока восьми мільйонів. Крім цього, я хочу сказати, що спеціалістами нашими управління протягом року провели з першого січня підвищення пенсії учасникам бойових дій у період Великої Вітчизняної війни та інвалідам другої і третьої групи, які брали участь в бойових діях у Велику Вітчизняну війну. Також провели ми остаточний третій етап, завершили підвищення пенсії відповідно до постанови триста п'ятдесят п'ять. І завершили це підвищення, підлягало пенсіонерів п'ятнадцять тисяч чоловік на останньому рівні. Сума підвищення складала сто сорок три гривні і середній розмір вже досяг дві тисячі двісті вісімдесят гривень, це вже в січні місяці.
Також, аби проконсультуватись та зібрати якомога повнішу інформацію щодо особистого права на пенсійне забезпечення з перших уст, значна частина військовослужбовців завітала на особистий прийом.
На особистий прийом до пенсійного фонду, до головного управління громадської приймальної звернулося вісім тисяч п'ятсот пенсіонерів. Також були проведені прийоми в районних управліннях. Ви знаєте, що там проводять спеціалісти районних управлінь, які дають консультації, збирають документи необхідні і передають до головного управління для опрацювань. Тому і на районі звернулися три з половиною тисячі пенсіонерів.
Нагадаємо, що розмір середньої пенсії військовослужбовця становить дві тисячі двісті дев'яносто гривень. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.